Всім добрий ранок. Зарядив камеру ввечері до повного, вклав у сумку. Приходжу на рибалку, не включається. Підключаю повербанк і що показує? Ось що. Якість GoPro показує в відсотках. От таких. Очко. Це не нуль, це очко. Скоріш за все, із-за медіамодуля, який підключений, вставлений в камеру. Оригінальний. Таке буває. Але, блін, це 12-та GoPro. Ладно, ми на дельті Дніпра. Річечка, течія вале. Дві буде ближче, дві буде далі. Рибаків чималенько. У нас є тигровий горіх цікавий, короповий, але ось тільки ми на карася, то навіть халібут палтус нам не указ. Кукуруза — це очі бондюель. <laughs> Отак от, торнадо, реал фіш. Як я казав і показував, нам задонатили. І задонатили добре. Обстріли собака дика. Так що мішаємо. Ух. Але пахне так. Я не скажу, що бондюелью, я правда не знаю, як пахне бондюель. Пахне реально солодкою, присолодкою, дуже солодкою кукурудзою. Щось типу того, але не сладкі палочки. Опять води дофіга нафігачив. Реал фіш не бухає. Хоча, може, в мене запас є. Ні, оказується, ще й мало. Значить, цей реал фіш любить подбухувати. Води дофіга тепер буде завжди. Тому що каховки немає, і течія завжди тепер в одну сторону. Тепер воду туди-сюди не носить. Тепер завжди вниз. Отак от. Що ж, червей я накопав. Працюємо. Ні, похоже, там зависло. Оп. А на течії тут набагато краще з-під берега, мабуть, клювать буде. Сидить щось єсть. Карасик, навірно. Точно. Не крупний, але початок є і надія є. Оп. А, зараза, прямо в очі.
Паскуда така. Цвірконуло хвостом прямо в очі. Оп. Якось отак зафіксуємо поки що. Виглядає надійно. Продовжуємо. Ех, погода так і шепче, шипче. Надо випить. Ще й ці повітряні тривоги, як чуєте, гудуть. На крайню щось є. З середини взагалі не тичка. Мабуть, все треба перекидати під берег. Плюс-мінус. Оп. Отак він поначалу дьоргає сильно, а потім, як наче зійшов, але він там сидить на течії, бовтається. Не він, а вона. Оп, вона добротна. Як голавель, йо-майо, на цьому теченні розростається тарань, мускулиста така. В руки береш, а вона така біцепс, трицепс тобі показує, <laughs> квадрицепс. Мощна течія все-таки. А от і балабеника, я думаю, що воно таке дьоргається. Думаю, навірно, таранька сидить, а тут уже гачки голі. Оп, похоже, ще одна таранька. Це вже не бичок. І дьоргається, як таранька. Ух, фарватерна. Навірно, з ікрою. Блін, та ми тут на засолку наловимо. Вона без ікри така товста. Жирно, жирно гуляємо. Тигдик, тигдик, тигдик. От тільки якщо тут, здається, таранька сидить, то на крайній балабеник. Так, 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 тигдик. Оп, і дістали. Ні, це густирка. Черв'ячка забондюелила. Похоже на крайню таки таранька, як наче сідала. Щас поглянемо щось невеличке. Так і є. Ех. Худа, от не рестилася, чешую трошки потеряла. Живи. Це все фігня. Ой, аби трошки вище на кошеву пускали. Там буде йти найсмачніша риба.
Реально найсмачніша в цьому, скажіть, та я скажу, херсонська риба. Десь через місяць точно буде йти. Називається вона пузанок. І ось тільки тут така хороша течія вале, то вона там буде йти добротно. Але там не можна рибалити другий рік. Чи третій уже пропускаємо пузанка. Уже реально третій. А це офігеть, яка вкусна риба. Хто знає, той дурних питань <laughs> в коментах не задає. Водичка трошки чиста і бачу по воді, по стінці, що рагуль вижив, падло, після потопа. <laughs> Рагуль живий. Блін, а оце рагулятіна мені не нравиться. Сносе кормушку 115 грам. Ну, може видерже, не видерже, перекинемо. Кинув подалі. Може і дресена вижила, ми цього не знаємо. Ну що, овочі бондюель. Палтус, халібут. Хоп. На-на-на. Ой, йоханий бабай. Нанай, най, най, нанай. Нічо. Горобчики соберуть. Вони тут коло мене тусуються. Забув пакован закрить. Та й небагато розсипалось. Пару грам. Оп. Прикормка бистро виходить, коли кормаки великі і часто перекидаєш. Ух, запах двоякий. Двоякі ощущения. Вроді нічого так, но з другої сторони якась фігня. <laughs> Нічого. Прикормки обично одна одну доповнюють. Рідкий випадок, що щось сильно зіпсується. Ех, отак ми їх всіх і зловимо. Але рибаки уже, не повірите, шабашать. 8 ранку, от як і вчора. До 7 до 8 поклювало і все. Рибаки смотали удочки і уходять. Видно, знають, що немає смисла дальше сидіть. Подибує, швидше за все, бичок, що тут, що на крайньому фідері інколи.
Але не більш того. Бичок, якщо сів, може сработать як живець на щуку, обріже поводок. Хоча інколи й дістаємо, ви знаєте. А так все, можна шабашить. Ніде не пікне. Ну давай ще чуть-чуть дибни. Що дибне і бросає, просто заглотить не може даже черв'яка. Може даже сидить. Ага. Як я й казав, балабеник мелкий. Це ж надо аж з моря підняться, щоб клюнуть у нас на вудку, бо бичок у нас не зимує в річці, він весь уходить в солону воду в море. До останнього. Не вспів доїсти бублик. Щось присіло не слабе. Вертольот чи що? Точно. А стягнуло кормушку. Повністю. Та ё-моё, ти издеваешься. Все равно дуба дасть. Пробитие сквозне на виліт. По-моєму, ще й кишки повредив. А це вже похоже на рибку. Все-таки риба нас не облишила, похоже на нормальну тарань. Оп, гачки крупні. На крупну рибу. Блін, ми за тобою сумували. Хоча до війни, ви пам'ятаєте, по 3, по 4 штуки на забросі з човна. Ото були рибалки. Вдвох, один, в чотирьох рибалили на Криму. Вище по течії на силікатному. Мощно було. Народу було весь Херсон. Похоже, щось із середини прив'язав. Йоханий бабай, нано карась. В дистанції метрів 50. Мимо. <laughs> Нічого було. О, старий добрий рагуль. 100 років не бачились. Кинемо трошки поближче. Похоже, таки підійшла рибка. Ого. Карась, що ли, точно. Стайний засранець мелкий попер. Ще й за бороду. Ну вообще уже. На цей раз я не промахнувся.
Поки втикав в телефон, тут тихенько рибка діла тигидик. Ще там. Похоже на тараньку. Или карась. Щось важко йшло. Не спішим, значить, може, щось хороше, карасик. Рижик уже дзвонив з Мурчиком. <laughs> Як там риба? Що ми сьогодні їмо? Сухий корм или карасика? Так. От що воно дьоргало, а я думав, якийсь карась тихоня сів. Морський балабеник. Заскочив. Дивіться, за півчаса каша й не розмилась на течії, тримається добре. Виявляється. Наконец-то щось більш-менш з глибини проклюнуло. Блін, на два зразу. Ого! Похоже, нормальний карась. Чи це він зачепив обидва? Та ні, він був слева. І на том теж сидить. Стая. Лещ, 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 лещ. Ні, карасі хороші підійшли. Буя. Раз. І номер два, цей поменше. Це вообще не карась. Густирка, точно. От так от. Надо сидіти весь день. І кричать: "Надія є". Оп. І надія прийшла. Ух, хороший, цього пожарить гарантовано можна. Ех, за пів кіло. Красавчик. Працюємо і працюється, а я вже руки опустив, думав, пора додому. Хлібчика купимо, ковбаски з надписю "Розумний вибір". Розумне <laughs> в ній тільки назва. А в плані покупки дуже нерозумно, але на вкус не дуже, хоча котики рідко їдять. Щось падлюки знають про розумний вибір.
А рибка то підійшла. Почекали ще хвилинку, другу, третю. Оп. І фідер трошки підтягнув. Можливо, тому що пасмурно стало. Ну, таке собі підійшло. Каховська тарань, я її взнав. Широка. Течії ніколи не бачила. То така і виросла. Що ж, що скажете? На заброс не вистачить. Використали кукурудзку бондюель і халібут палтус добили. У нас ще завівся бікфіш, тигровий горіх. Але це вже буде зовсім інша історія. Будемо шабашить, виведемо на чисту воду рибку, засунемо її в торбу. Сматуємося. Взагалі не хочу уїжджати із річки. Хоч тут поселяйся, але дуже швидко настогидне, тому якось так. Що ж, сматуємося. Ну от і все. Сміттячко не викидаємо. Це важливо. Кс-кс-кс-кс. Сепарша, як тебе там, Чарлік? Мамка Чарлік каже. Хоча ти Чарлота. Я тут для тебе віз, а ти, ех. Кс-кс-кс-кс. Ти Рижик, отбери, отбери, рижик. Так, не будеш жерти, пішла вон, ти й вчора не їла. Оце сіпіратюга, нема слов, і сам не гам, і другому не дам. Я заберу. Ням-ням-ням. Мелкі косточки, моя прелесть. <laughs> А ти ругайся там, ругайся. Лежіть. Та й рижик не горить бажанням погризти. Щас Мурчик прийде і забере, він там точе. Але то зовсім інша історія. Що ж, дякую, що ставите лайки нашому відео і проходите по силочках в описі. Це важливо. Бомбящі коменти, вони вітаються, я за ними стежу, і Google за ними стежить, щоб ви там нічого такого не писали, бани вас. Всім пока і до зустрічі на воді. Святий ти гидик. Мурчик, біжи, оно, там. Мурчик, он там он.
Ось, ось, диви. Оп, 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 оп. Забери в рижичка. Забери, рижичок не буде. Забирай, бо буде тут сохнуть валяться. А ми рижечку жареної дамо. А ти вообще будеш на дієті, на хлібной, з той дождевой водичкою. Видите ли, давайте только цей кошачий корм і копчену ковбасу. Хороняка.